Насправді, якщо
Директорка гімназії у Червонограді показує укриття.
зараз, слава Богу, сухо. Поки немає дощів, сюди можна заходити. Тут стоять парти.
Суспільне показувало матеріал про підтоплення цього укриття у січні. Сховок почало підтоплювати з настанням холодів, каже Любов Денисюк.
Тут воно було критично. Оце тут воно було критично, тут не можна було перейти.
У цій гімназії навчається дев'ятсот дітей. Наразі діє літня школа, її відвідують близько шістдесят дітей. Директорка каже, що минулого літа облаштовували підвал для укриття дітей.
Там було побілено, там можна було, звичайно ж, ховатися, і досить були нормальні умови. Але почалися дощі, по стінах вода, і, і тому зараз ми його не можемо використовувати.
Учні цієї гімназії на час повітряної тривоги ходили в інші міські укриття. До прикладу, це облаштовано у підвалі багатоповерхівки. Тут під час загрози ховались діти початкової школи номер одинадцять. Директорка розповідає, що облаштували сховок з допомогою волонтерів.
Ось такі чудові пледи. Кожен плед, він інший. Вив'язали британці у британському селищі. А, ну, побачили наше укриття, вони подивилися і вирішили, що на тих лавках діткам взимку буде холодно сидіти. І для кожної дитини вив'язали ось такий плед.
У суботу, третього червня, у Червонограді відбулась перевірка укриттів. Комісія складалась з представників Де Ес Ен Ес, поліції та місцевої влади. Про це розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Червоноградської міської ради Іван Васько. За його словами, у Червоноградській громаді близько вісімдесят укриттів, з них шістдесят шість протирадіаційних.
Всі обмежено практично готові, але є одне питання, що так як протирадіаційні укриття мають бути цілодобово відкриті, знаходяться такі категорії людей, що роблять шкоду, причому ці дії робляться спеціально. Якщо говорити конкретніше, найбільше це спеціально обривається проводка електрична, яка була встановлена буквально день-два назад.
За словами заступника директора обласного департаменту цивільного захисту Віктора Іваніцького, уже завершили перевірку укриттів у Львівській області. Майже двадцять чотири відсотки виявились непридатними для користування.
Велика частина не відповідає технічним вимогам. Там по різним цим. Є, на жаль, і затоплення, яке рахується для укриття, і таких двадцять п'ять. Саме неприємно, що великий відсоток захисних споруд було зачиненим.
За словами Віктора Іваніцького, зачиненими виявились тисяча триста укриттів. Загалом на Львівщині є сім тисяч дев'ятсот одне сховище. За результатами перевірок, частину укриттів, які не відповідають вимогам, вилучать з реєстру. Іншу частину приведуть до ладу. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.